Один раз спробуєте і будете готувати постійно. Ну дуже смачний печінковий паштет, який можна їсти щодня, корисний і готується дуже просто. 600 грам печінки, у мене гов'яжа, мию, нарізаю на шматки. Також нарізаю великими кусками 2 цибулини, 2 великих морквини і 1 болгарський перець, пів великого селера і 3 зубчика часника. Це все додаю до печінки. Трохи приправляю сіль, перець, куркума, перець червоний солодкий, базилік, суха петрушка. Додаю трошки олії і все добре перемішую. Накриваю фольгою і ставлю в духовку 180 градусів на 45 хвилин. Виймаю з духовки, перекладаю у вищу ємкість, якщо багато рідини, її можна злити, тоді паштет буде густим. Пробиваю блендером, додаю ще трохи солі, перцю до смаку. Вливаю 100 мл вершків або масла і знову все перебиваю блендером. Викладаю в тарілку або в лоточок, поливаю розтопленим маслом і посипаю кунжутом. Смачного!